Кривобалківський ліцей Веснянської сільської ради. Профспілковий марафон. Профспілка в моєму житті. Профспілки – це важливий інститут громадянського суспільства, який захищає права і свободи громадян у галузі трудових відносин. Ця роль профспілок набуває особливо важливого значення в умовах становлення демократії в нашій державі. Дієвий профспілковий комітет – запорука успіху первинки. Роботу профспілкової організації плануємо всім колективом. План роботи поміщено у профспілковому куточку. У колективі школи 29 працівників. Усі 29 – члени профспілки. Профспілка – це громадська організація. Це ми з вами, усі, хто до неї входить. Це наш інститут для спільної дії, спільного захисту та єднання. Дружний колектив – запорука успіху школи. Ми чітко маємо визначитись, як будемо діяти далі, щоб підняти віру у нашу профспілку, мотивувати до вступу до її лав і підвищити її роль в житті кожного трудового колективу освітян. На засіданні профкому затверджено план основних заходів первинної організації профспілки на 2023-2024 рік та кошторис на 2024 рік. Навчаючись, навчаємо. Голова профспілки презентувала присутнім новий порядок реєстрації колективних договорів та деяких положень до колдоговору, що стосуються оплати праці, преміювання працівників, гарантій діяльності профспілкової організації. Сторони угоди, соціальні партнери, зобов'язалися ефективно виконувати і дотримуватися принципів соціального партнерства та співробітництва щодо забезпечення гідної праці, політики зайнятості, безпечних та здорових умов праці, соціального захисту, гендерної рівності та недискримінації працівників освітньої галузі. Профспілка працівників освіти і науки України була і залишається активним, дієвим представником освітян у відстоюванні трудових та соціально-економічних прав та інтересів спільчан. Разом ми сила!
Ювілейні дати, дні народження, професійні свята ми завжди відзначаємо усім колективом. Як же без креативних привітань, цікавих ігор та розваг? Пенсійний вік – це не вирок. Життя тільки починається. Креативні подарунки, пісні, привітання з нагоди ювілею. А як же без костюмованого виступу? Учитель завжди актор. Конкурс на краще поетичне привітання ювілярів. Вручення почесної медалі та диплому ювілярам стало традиційним у нашій школі. Хто уміє відпочивати, той уміє і працювати. Один день із життя профспілки. День працівників освіти 2023. 30 вересня професійне свято колектив Кривобалківського ліцею відзначив у Кропивницькому. Екскурсія по Кропивницькому була цікавою і змістовною. Ми дізнались багато цікавого про історичні пам'ятки міста. Ми побували у музеї садибі Карпенка Карого. Відпочинок на природі так потрібен кожному з нас. Мальовничі краєвиди надихали на ліричний настрій. Екскурсія по музею під відкритим небом у хуторі Надія сподобалась усім. Милувалися віковічними дубами, посадженими членами родини Карпенка Карого. Відвідування театру – давня традиція нашого колективу. Надовго залишаться в пам'яті епізоди з комедії Цагарелі «Ханума». У книзі відгуків та пропозицій Кропивницького театру залишили запис про наші враження. Чудова подорож природним заповідником запам'яталась усім. Яскраві враження надовго залишаться в пам'яті кожного. На екскурсії добре, але час додому. Наша турбота і підтримка захисникам України. Практичний курс навчально-тренувального центру тактичної медицини «Колесо» – актуальна потреба сьогодення. Обізнаний значить упереджений.
Волонтерська діяльність колективу Кривобалківського ліцею завжди була активною. Разом до перемоги! Колектив школи, батьки, учні – активні учасники волонтерського руху. Тепло наших сердець воїнам-захисникам. А як же без смаколиків? Щоб було і тепло, і смачно. Працівники їдальні випікають чудові булочки для ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Окопні свічки зараз необхідні на фронті. Усім селом збираємо консервні банки, картон, парафін і разом з дітьми виготовляємо свічки. Уже близько 600 свічок ми відправили нашим захисникам. Це наш малесенький внесок у перемогу. Обереги, вітальні листівки, дитячі малюнки підтримують бойовий дух наших воїнів. Тепло наших сердець воїнам-захисникам. Наші учні взяли участь у акції по збору ляльок-мотанок для жінок-захисниць. Рука допомоги Херсонщині постраждалим від підриву Каховської ГЕС. Оголошено збір рослинних чаїв з меліси та м'яти для наших захисників. Ми не можемо стояти осторонь буремних подій у нашій державі. Наша турбота і підтримка так потрібна захисникам України. Шиємо адаптивну білизну, подушки для поранених бійців, пересилаємо до шпиталів. Медперсонал шпиталів Запоріжжя та Вінниці дякують нам за пошиту білизни. Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Колектив Кривобалківського ліцею неодноразово перерахував кошти нашим колегам військовим для придбання необхідної техніки. Якщо від щастя захопить дух або чомусь стане гірко, примножить радість, розділить сум, рідна моя профспілка. Наближаємо перемогу разом.